Науковиця Катя дізналася, що кожен її вибір буквально створює нові світи, а ще змогла переміщатися ними чи перетягувати певний варіант події з одного світу в інший. Круто ж! Можна було б досягти успіху в науці, почати ідеальні стосунки чи просто захопити світ. Однак у кожного вибору є наслідки, і Каті доведеться з ними зіткнутися. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу «Народжено в Україні». Пані Всюдисуща. Автор Ярина Мартин. Читає Додо. Один вибір в певний момент життя може змінити все. Мене завжди вдивував цей факт. Але що б сталося, якби я вчинила інакше? Вибрала вивчати філософію замість фізики, повернула праворуч, а не ліворуч, замовила капучино, а не лате, познайомилася з харизматичним баристою, а не стояла стовпом, наче блискавкою вдарена. Як би змінилося моє життя? Прочитавши колись про один експеримент з котом, я вже не могла припинити про це думати. Власне, тому і поступила на фізичний факультет у Харкові. Коли на четвертому курсі доктор Панас Свиридів запропонував мені приєднатися до проєкту, що досліджував множинність світів, не змогла відмовитися. І ось сьогодні, коли мав відбутися перший експеримент із запуску установки, що генерує елементарні частинки під назвою Свириди, так, мій науковий керівник назвав їх на свою честь, які можуть вільно переміщатися між світами, я думала, що десь у іншому світі інша я точно б наважилася заговорити до хлопця, що сподобався. Суть експерименту проста. Механічна рука розкручувала м'яч, коли ж відпускала, існувало десятки можливих траєкторій, якими він полетить. Розроблена Свиридовим гармата опромінювала м'яч до моменту польоту, і через інтерактивний браслет, в якому також містилися свириди, теоретично можна вибрати потрібний варіант траєкторії з безлічі світів і перетягнути її у наш. Запускаємо! Видихнув Свиридів і перехрестився. Загуділа механічна рука, заревіла гармата. Браслет довірили мені. На великому моніторі відображалися математичні розрахунки можливих траєкторій. Я вказала на графік двадцять один б. Браслет завібрував. Механічна рука відпустила м'яч. Він пролетів чітко по заданому маршруту.
Ми спробували знову і знову. Щоразу результат був позитивний. Науковий керівник задоволено пританцьовував. Лаборант щось схвильовано набирав на телефоні. Гаразд, ще один тестовий запуск, і завтра покажемо експеримент вченій раді, сказав Свиридів і знов запустив гармату, незважаючи на те, що в лабораторію увійшло з десяток чужинців. Не так швидко, доку. Свиридів озирнувся і зблід, помітивши наставлену на нього зброю. Що це таке? Вперед вийшов ватажок озброєної групи, одягнутий у чорну бойову форму, з маскою на обличчі. Ми конфіскуємо ваш експеримент, та й вас також. Доведете його до ладу, зробите набагато потужнішим, щоб Росія змогла повернути свою колишню велич. Росіяни знову. Ще до мого народження вони напали на Україну, коли після розпаду Союзу президентом став Чорновіл. Я народилася під час війни і згодом багато чула про неї від батьків. Ми перемогли, але від колишньої могутньої держави майже нічого не залишилося. І до сьогодні вона трималася виключно завдяки жорсткій внутрішній політиці. Україна ж в цей час процвітала. І ось знову вони прийшли руйнувати. Уявити складно, чого ці люди зможуть досягнути з технологією Свиридіва. Якщо співпрацюватимете, продовжив терорист, уряд щедро вас винагородить, а як ні, доведеться застосувати силу. То що вибираєте, доку? Здавалося, Свиридіву відібрало дар мови. Він стояв і просто розтуляв то стуляв рота, як риба. Це могло б бути навіть смішно, якби не було так страшно, бо я знала, що він вибере. Ні, зрештою зміг сказати він. Наука не повинна служити нечестивим планам. Хлопці, забирайте все. І його теж. Віддав команду. Свиридів кинувся через переріз їм з кулаками. Хтось випустив автоматну чергу. Я затулила рота руками, стримуючи крик, коли побачила, як тіло мого наукового керівника падає на підлогу. «Імбецил!» – вигукнув ватажок. «Він був потрібен нам живим!» Я стояла в ступорі, не знаючи, що робити. Крізь ревіння гармати ледве чула свої думки. Браслет обпікав руку. З ним, при вдосконаленій технології, росіяни зможуть обирати найкращий розвиток подій для своєї недодержави, а найкраще для них – то всесвітнє панування. З уроків історії я добре знала, чим це обернеться для поневолених народів.
Не можна їм його віддавати. Та якщо виступлю проти, закінчу як бідний Свиридів, а браслет знімуть з мого тіла. Якби ж тільки замість мене був хтось, хто б знав, що робити, хтось, хто б не вагався, а діяв. Десь на краю свідомості сяйнула божевільна ідея. Повільно, поки погляди присутніх були прикуті до тіла Свиридова і суперечки над ним, я пішла до боксу з гарматою. Коли мене помітили, побігла. Ми ще не експериментували з живою матерією, опроміненою свиридами, та мали теорію, що можливо перетягнути свого двійника сюди, а самому опинитися в іншому світі. І я дуже сподівалася, що в якомусь з них я супергероїня, не менше. Як тільки стала під промінь, тіло наче скувало. Перед очима затанцювала різнобарвна круговерть. Я ще встигла почути постріл і відчути несамовитий біль. А потім та круговерть затягла свідомість у свій вир. Кольорові цятки то розширювалися, то звужувалися. Вони були схожі на скляні друзки окремих світів. В кожній я бачила своє віддзеркалення. На якихось я була щаслива і сміялася, на інших мене явно щось турбувало, але в жодній не відчувалося необхідної сили. Потягнулася до однієї з друздок і помітила на руці браслет. Дивно було усвідомлювати в цьому просторі власне тіло, хоча розум підказував, що то швидше проекція. Та ще дивніше було бачити тут цей гаджет. Мабуть, він якимось чином синхронізувався зі мною. А значить, я можу обрати? Тільки що? Тисячі, мільйони варіантів. А я, як завжди, розгубилася. Завмерла напроти зображення, де цілувалася з баристою, до якого так і не насмілилася заговорити зранку. Потягнулася до нього, як раптом відчула, що хтось схопив за руку. Помітила глузливо вишкірене обличчя терориста, і круговерть друзок знов закружляла. Я з останніх сил чіплялася за створений уявою образ. Однак у віддзеркаленнях все частіше з'являлися вибухи, військові паради і терорист з блискучими медалями. Тягнути більше було не можна. Навмання я навела руку на один зі світів і раптом відчула, що лежу на підлозі. Розплющила очі. Спершу помітила свою руку з браслетом на зап'ясті. Все-таки він перемістився зі мною. А от лабораторний халат змінив колір. Був м'ятний, став блакитним. Підвела голову, щоб роздивитися, де опинилася.
Наче лабораторія, однак не та, де я була. Здавалося, вічність тому. Ця давненько не бачила ремонту. Більш того, на дерев'яній підлозі валялося обладнання, що повинно було б стояти на столах, і все присипало добрячим шаром тиньку. Я звелася на ноги і тут же знову опинилася на землі від сильного поштовху, що струснув будинок. У вухах зазвеніло від потужного вибуху. Через кілька секунд це повторилося, а потім знову і знову. Я накрила голову руками. Господи, куди я потрапила? Навіть під дулом автомата було не так страшно. «Є хто живий?» – гукнув хтось з коридору, коли обстріл нарешті припинився. «Сюди!» – відповіла негайно. Байдуже, що далі. Хотілося просто забратися з цього пекла. Підбігла до дверей, прочинила їх і з розбігу врізалась в чоловічі груди, обперезані бронежилетом. Підвела погляд вище і завмерла, пізнавши баристу, з яким так і не познайомилася. Щоки налились рум'янцем, вартувало лише пригадати, що десь в якомусь світів просто зараз ми цілуємося. Зі ступору мене вивів новий, до болі знайомий голос. «Катю, ти все законсервувала?» Я виглянула з плеча воїна і запищала від несподіванки. «Панасе Вікторовичу, ви живі?» «Звичайно, живий. Жоден москаль мене не дістане», самовпевнено відповів і пройшов повз мене до лабораторії. «Я перевірю». Воїн-бариста схопив його за руку. «Немає часу. Обстріл знову почнеться за хвилини на хвилину. Нас прислали вас евакуювати. Тому, будь ласка, не ускладнюйте нам цю задачу. Ходімо!» Він швидко закрокував вперед коридором. Зупинився на розпутті. Праворуч чи ліворуч? Я вже зрозуміла, що ми досі були в моєму інституті у Харкові. Повернувши ліворуч, вийшли б до сходів і спустились до центрального входу. Та як тільки почула запитання, мене знову викинуло з власного тіла. Я бачила, як від цього рішення розділюються світи. Бачила, як в одному з них ви мертві лишимо на сходинках. «Праворуч!» – вигукнула і, не слухаючи заперечень Свиридєва, що так довше, потягла чоловіків за собою. Ми були на півдорозі до пожежного виходу, коли будівлю знов накрило градом. Коли воїн-бариста притиснув мене до себе, захищаючи від уламків тиньку, що посипалися зі стелі, я нарешті наважилася запитати, як його звати. Гіршого моменту, мабуть, не придумаєш. З іншого боку, іншої можливості я можу вже не мати.
Андрій, відповів і підштовхнув, щоб я бігла далі. Ми спустилися пожежними сходами. Свиридів схопився за клямку металевих дверей, але не зміг її відчинити. Замкнено, сказав приречено. Говорив же, потрібно було праворуч. Я похитала головою і також підійшла до дверей. Торкнулася клямки. Цього разу вже спеціально зосередилась на думці про інші світи, адже в котромусь із них ці двері повинні бути відчинені. Я і справді побачила такий варіант. Проте що далі? Сподіваючись на те, що браслет перемістився зі мною не просто так, потягнулася іншою рукою до клямки. Браслет завібрував, двері прочинилися. Як? Здивувався Свиридів. Було ж замкнено. Я не стала відповідати, вибігла на внутрішнє подвір'я, де вже чекав бус з військовими та іншими евакуйованими науковцями. Сподіваюся, він броньований, запитав Свиридів, коли побачив, як водій прочинив дверцята і замахав нам. А як же? Відповів Андрій на бігу. Я була вже майже поруч з автомобілем, коли почула свист і помітила розширені від жаху очі водія. Озирнулася, наче в сповільненій зйомці бачила, як просто на нас летить снаряд. Звела руку з браслетом догори. Обирала той варіант світу, де він влучає метрів на п'ятдесят правіше. Лягай! Хтось повалив мене на землю, проте я знала, що осколки нічого не задінуть. Не в цьому світі. Обстріл припинився. Ми розмістилися в авто. Водій завів мотор і натиснув на газ. Коли ми вже виїхали з п'ятихаток, заговорила його рація. Прийом, вони наступають, чуєте? Забирайтесь звідти. Цивільні злякано перезирнулися. Не переймайтеся, сказав Андрій, щоб їх заспокоїти. Там чекає великий сюрприз. Хай наступають, потраплять просто в засідку. Та я продовжувала перейматися. Глянула крізь світи і не побачила жодного, де наші перемагають. І тоді зрозуміла. Вони знають. Він знає. Мені потрібно туди, підірвалася з місця і вигукнула на весь салон. Спокійно. Андрій поклав свої долоні мені на плечі. Ми нічим не допоможемо. Наші воїни добре підготовлені і не дадуть їм пройти. Ви не розумієте. І я розповіла їм. Пересказала всі події сьогоднішнього божевільного дня. Говорила формулами, щоб зрозуміли колеги-науковці. Говорила про свої почуття, щоб достукатись до сердець воїнів та змусити повірити мені, бо від цього залежало тисячі життів. Насамкінець описала зовнішність терориста. Він бажав слави, а значить, в цьому світі мав бути кимось вагомим.
Генерал Калімов, підтвердив мої здогадки один з військових. Машина зупинилася. Почалось голосне обговорення. Були й заперечення, однак вони стосувалися суто технічних моментів. Військові не хотіли ризикувати життями цивільних. Я не прошу їхати зі мною. Це надто небезпечно. Я не можу гарантувати, що ніхто не постраждає, але броньований автомобіль мені б став у пригоді. Один за одним, спершу науковці, а згодом і військові покинули автомобіль. Я вийшла слідом. «Дякую», – сказала всім. «Якщо це правда, – заговорив Свиридів. «Чорт, по закінченню війни мене чекає Нобелівка». Я усміхнулася. Мабуть, він у всіх світах такий. Шукала поглядом Андрія, але не знаходила. Натомість почула, як грюкнули дверцята авто. «Пані Всюдисуща, сподіваюсь, в тебе є план?» – гукнув він з місця водія. Мені не залишалося нічого іншого, як сісти на пасажирське сидіння. Є один. Тоді вперед. Ми мчали по трасі назустріч танковому батальйону під звуки сирени повітряної тривоги. Андрій повідомив по рації наших військових. Його облаяли, але принаймні в нас не стріляли, коли ми проїжджали їхні позиції. На горизонті показалася колонна. Помітивши нас, перший танк вистрілив. Я змінила траєкторію снаряда. Ближче, мені потрібно бачити їх усіх. Танк націлився знову. Я була вже готова до цього. Змахнула рукою з браслетом, і його дуло розірвало на шмаття. Танк зупинився, стопорячи всю колонну. Андрій додав газу, коли помітив, як дула танків розвертаються по обидва боки дороги, точно в напрямку сил Зе Се У. Пролунали постріли. Я намагалася змінити траєкторію, але коли ми порівнялися з першим виведеним з ладу танком, змінила пріоритет. В кожній бойовій машині, яку ми проїжджали, я знаходила несправність в одному з світів і перетягувала її в цей. Не розуміючи, що коїться, російські солдати вилазили з люків, а помітивши нас, щедро поливали кулями з автоматів. Та коли ми доїхали до останнього танку, позаду залишилася колонна непридатної до бою техніки. Андрій від'їхав метрів на двісті, розвернув авто і зупинився. Ті танки, які ще могли стріляти, тепер яскраво вибухали від зброї наших військових. Андрій не стримував радісних вигуків. Росіяни повилазили зі своїх бляшанок, тримаючи руки піднятими догори.
Я ж не поспішала радіти. Що ще повинно було трапитися? Та я не бачила що. Розуміла, що це пов'язано з терористом-генералом, бо його дії, як і мої, не вписуються в цей світ. Їх неможливо передбачити. Несподівано наш бус знову затрусився від обстрілів. «Позаду!» – вигукнув Андрій, і я озирнулася. По трасі мчав броньований великогабаритний монстр. По нас стріляла зброя з його даху. Андрій завів авто та проїхав лише кілька метрів. «Колеса!» – у відчаї стиснув кермо. «Зроби щось, інакше він нас розчавить!» Я зосередилася на можливих варіантах. У всіх можливих світах ця машина була справною. Логічно, це генеральське авто, про нього дбали під страхом смерті. Що ж, якщо не зможу знайти нічого всередині, потрібно шукати зовні. Я могла б перетягнути вибоїну на дорозі, але цьому монстру вона на одне колесо. Я в паніці металась між світами. Потрібно щось велике. Ось, так! Коли до зіткнення залишилось п'ять метрів, між нами виникла бетонна стіна. На наш бус посипалося друзки від зіткнення. Андрій взяв в руки автомат і вийшов з авто. Мені наказав залишатись всередині, та в крові бушував адреналін. Я відчула себе всемогутньою. Звісно ж, не послухалася. Наступної ж миті почула постріли та Андріїв крик болю. З стіни вийшов генерал. «Віддай браслет!» – вигукнув він, але не став чекати, поки я це зроблю. Мабуть, бачив, що такого варіанту розвитку подій просто немає. Натомість вистрілив автоматною чергою. Я знову пірнула в міжсвіття. Десятки куль, тисячі варіантів їх траєкторій. Виявляється, обирати не так і складно, коли маєш ціль. Дуже хотілося змінити долю Андрія, але спершу слід було вижити самій, хоча б в цьому світі. Аж раптом щось змінилося. Я повернулась у реальність і ще встигла побачити, як тіло генерала падає на землю. Відсутність половини обличчя не залишала жодних сумнівів в його смерті. З іншого боку автомобіля Андрій намагався звестися на ноги. Більшість куль застрягли в бронежилеті. Одна рука незграбно звисала з боку. По ній донизу юшила кров. З іншої руки він вперто не випускав автомат. «А ти не могла б мене підлатати якось, га?» Простогнав, стоячи на колінах. Я спробувала й розсміялася, діставши натомість з його сумки турнікет.
Ти навіть не уявляєш, наскільки тобі пощастило. Повір, це найкращий варіант. Він стиснув зуби, коли я зафіксувала турнікет. Замахала руками, привертаючи увагу військових. Гукнула прохання по допомогу. Потерпи, скоро все буде добре, сказала, коли помітила воїнів, що прямували до нас. З твоїми вміннями терпіти недовго залишилося. Усміхнувся. Ми виграємо цю війну за лічені дні. Я глянула на нього і захитала головою. Знову пірнула у міжсвіття, щоб повністю усвідомити те, що наробила. Виграєте, проте без мене. Чому? Він спробував звестись на ноги, та я не дозволила, поклала руку на його плече. Бо, врятувавши чиєсь життя тут, я позбавляю його в іншому світі. Це, це страшна сила, несправедлива. Стіна, що з'явилася за помахом моєї руки, вона ж не взялася ні звідки. Це частинка будинку, жителі якого ні про що й не підозрювали, коли в них вона просто зникла. Танки, що взялися і зламалися під моїм велінням. В іншому світі я позбавила військових щасливого шансу. Вони загинули. І ще існує світ, де він переміг. Кивнула я на тіло генерала. Я не можу з цим нічого вдіяти, бо там мертва. Не можу навіть бачити, що відбувається. Я... Я не розуміла, що плачу, поки здоровою рукою Андрій не торкнувся моєї щоки. Ніжний жест став останньою краплею, і море напруження, що накопичувалося останні години, вихлюпнулося назовні цілим нестримним потіком сліз. Але ж ми живі, тут, зараз, завдяки тобі. Я б могла плюнути на все, завершити почате, і ми б жили довго і щасливо. Я навіть побачила можливість такого світу, але зробила інший вибір, прослідкувала за тоненькою ниткою, що вела крізь світи до лікарняного ліжка, в якому лежав мій двійник. Лише один маленький крок відділяв мене від неї. Мені потрібно повернутися додому. Я забрала руку з його плеча. Він перехопив мою долоню і міцно стис у своїй. Залишся. Не можу. Звелася на ноги. Генерал Калімов цього світу зараз в моєму. У нього гармата Свиридєва і лаборант-зрадник. Хто знає, яких результатів вони доб'ються. Коли я ставала під дуло гармати, наївно сподівалася, що хтось розв'яже всі проблеми за мене, але це зможу зробити лише я сама. Нас оточили військові. Медик відразу ж кинувся до Андрія. Наші руки роз'єдналися.
Дівчина, що з'явиться замість мене, не розумітиме, що трапилося. Подбай про неї, сказала замість прощання. Швидко, поки не передумала, заплющила очі. Браслет завібрував. Ще мить, і лікарняну палату наповнили мої схлипування.